Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому, до своєї батьківщини, котра мене виховала, і не можу заявляти про свій патріотизм, бо мені здається так, що це природне чувство.
Цим архівним кадрам 22 роки. На них приїзд новообраного предстоятеля до Києва і його перше звернення до пастви. Гортаючи сьогодні більш пізні сторінки життя блаженнішого митрополита Володимира, просто не сила усвідомити, що й це уже архів, уже історія. А в нашому сприйнятті він неначе живий. Ось раптом вийде і благословить, як завжди ледь схиливши набік голову, і посміхнеться. У пам'яті спливають богослужіння, ним очолювані, а ще розмови, щирі та невимушені. Як оця, коли владика розповідав про те, що на шлях служіння церкві його благословила Богородична ікона, до якої він звернувся в юності.
Якась підійшла жіночка ззаді, потрогала мене за праве плече і каже: дитинко, я бачу, що ти щось дуже хочеш від Бога отримати. Каже, хочу до семінарії. Ну, а потім затихло трошки і медальйончик маленький золотий Божої Матері. Бумажки завернути, сказала: помолися, потім подивись. Я трошки помолився, будучи впевнений, що вона стоїть ззаді за мною. Потім оглянувся, нікого нема. Хотів подякувати, але вже не було нікого.
У нас, журналістів, які працюють в інформаційній програмі Української православної церкви, була унікальна можливість бачити архіпастиря ближче і частіше, ніж пересічні люди. Сьогодні, коли він відійшов до Бога, нас запитують, що залишилось у пам'яті, що особливо закарбувалось. Я не знаю, що відповісти. Він був усім – першосвятителем і духовним батьком, принциповим і водночас лагідним, наполегливим і всебічно талановитим, уважним слухачем і мудрим порадником, людиною, закоханою в Україну. Він з такою жадобою всотував тепло рідної землі, коли приїздив на малу батьківщину у Марківці, де народився і де спочивають ті, хто дав життя майбутньому владиці. Він був і залишився тим добрим пастирем, котрий взявся пасти овець, ведучи їх до оселі Господньої.
Пастирем бути справжнім не так просто, не так легко. Бо діють за Іоанном Богословом проти християнина і проти пастира похоть честь, гордость житейська. І це дає можливість пастирю випробувати свою силу і проти сили ворожої виступати перед народом Божим.
Вражала його щира любов до дітей, в них він вбачав майбутнє Церкви Христової. Він не цурався заблудлих, сподіваючись на їхнє повернення на вірний і праведний шлях. Він був одержимий храмобудівництвом і мріяв, щоб якомога більше лампад світилося в Божих домах, та щоб повнилися вони людьми. Він вірив, що постануть з руїн усі занедбані святині, зведені на намоленій землі. Так, усі ці кадри уже хроніка, як і останні. Предстоятель служить, незважаючи на нестерпний біль, служить і благословляє свою паству. Всі наші спогади про нього дорогі, як і кожне ним сказане слово, слово пастиря своїм вірним. Для нас відхід Блаженнішого у життя вічне – гірка і непоправна втрата. І все ж ми не згадуємо його у минулому часі, бо немає у Господа мертвих, для нього всі живі. Ми вдячні архіпастирю за науку життя, за те, що поруч із нами була насправді велика людина. Ми нині молимося за упокій його душі та сподіваємось, що спочилий у Бозі архіпастир стане небесним нашим молитвенником.
В моей жизни не было более дорогих вещей, как моя церковь православная и моя отчизна. Им я служил всю свою жизнь и буду служить столько, сколько Господь определил мне.